двадцять другого грудня відбулося двадцять сьоме засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Розпочалося засідання з всеукраїнської хвилини мовчання. Понад шістсот днів традиційно о дев'ятій годині ранку ми вшановуємо українців, які віддали своє життя. Усіх військових та цивільних, дорослих та дітей. Усіх, хто міг ще жити, якби Росія не розпочала цієї війни. З порядком денним ознайомив Миронівський міський голова Віталій Савенко. На розгляд виконавчого комітету було винесено близько сорока питань, що стосувалися життєдіяльності громади. Традиційно першими розглядалися фінансові питання. Про внесення змін до бюджету Миронівської громади на дві тисячі двадцять третій рік доповідала начальник управління фінансів Миронівської міської ради Наталія Музика.
Е, Необхідність внесення змін вона викликана тим, що звернулися до нас головні розпорядники зробити е, перерозподіл бюджетних призначень. Е, Додаткові кошти не будуть ви- виділені. Значить, центр первинної медико-санітарної допомоги. Е, Зменшення призначень по енергоносіях, сума двісті сімдесят тисяч, направити ці кошти на зарплату з нарахуваннями. Е, І також е, за рахунок перерозподілу виділити кошти на придбання камертони вісімнадцять штук, е, тридцять три тисячі триста, і на придбання памперсів е, по програмі забезпечення технічними засобами дев'яносто дев'ять тисяч гривень. М, Опорна багатопрофільна лікарня. Зменшення бюджетних призначень по енергоносіях п'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч сім гривень двадцять шість копійок, збільшення на зарплату цих коштів. По гуманітарному відділу зменшення е, по школі, по спортивній школі е, енергоносії двісті вісімдесят п'ять тисяч вісімсот, направлення коштів на зарплату е, інші заклади освіти в сумі сто сорок дев'ять тисяч п'ятсот гривень. А, Отакі зміни пропонується внести.
На засіданні виконавчого комітету погоджено проєкти програм соціально-економічного та культурного розвитку, фінансової підтримки військових частин Збройних сил України та добровольчих формувань Миронівської громади, комплексної програми профілактики правопорушень, боротьби з тероризмом, злочинністю і корупцією, забезпечення публічної безпеки на території громади. Більш детально про ці програми доповідав начальник відділу економічного розвитку та цивільного захисту Василь Петриченко.
Шановні присутні, дана програма щорічна і традиційна. Вона визначає розвиток громади на наступний рік і показує про наші досягнення у нинішньому. Е, Він складається, дана програма складається з двох розділів: аналіз економічного і соціального розвитку громади у двадцять третьому році і мета, завдання та заходи економічного та соціального розвитку громади у двадцять четвертому році по галузях.
Стосовно двадцять третього року, якщо сказати, то робились дороги, проводились ремонти, проводились ремонти найпростіших укриттів по школах і закладах. І е, в цілому рік хоч був і непростий, але досягнення ми маємо. Стосовно двадцять четвертого року, то е, будемо продовжувати той старт, який ми зробили у двадцять третьому. І якщо так по галузях пройтися, то, наприклад, по лінії Ж К Г, по комунальному підприємству «Водоканал» планується виготовлення проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт каналізаційно-очисних споруд міста Миронівка. Потім виготовлення проєктно-кошторисної документації на будівництво напірного колектора від К Н С номер три до каналізаційно-очисних споруд міста, побудувати напірний колектор, виготовити проєктно-кошторисну документацію на будівництво водозабору для водопостачання міста Мироновка Київської області, розташовано в районі села Козин, придбати автомобіль і придбати мулососну машину. Тобто ці проблеми накопичувалися і вони потребують вирішення. Хто не в курсі, на початку грудня була у нас ситуація, що прорвала трубу. Відповідно, ці роботи потребують першочергового виконання в наступному році. По підприємству Мироновка житло, це наш ком-, ну, комунальний ЖЕК по-простому, пропонується придбати контейнер для твердих побутових відходів. По підприємству Мироновка тепло придбання котла на лікарню. Вчора на комісії це питання розглядалося, мається на увазі, що той, що там є, підлягає, ну не підлягає, а потребує, щоб у нього була друга можливість, потужність для того, щоб один котел міг перекрити інший. По комунальному підприємству «Польове» мається потреба у придбанні насоса, проведення капітального ремонту башні в село Польове, обородження башні в село Світле, огородження очисних споруд, капітальний ремонт центральної каналізаційної мережі, ремонт димарів і дахів і провести заміну вхідних дверей під'їздів. По лінії медицини <clears throat> є потреба, наприклад, по Мироновка водолікарня, е, ремонт її їдальні, повній заміні вікон на пластикові в їдальні, в поліклініці бально-фізіотерапевтичного відділення, заміна труб теплопостачання з метою поліпшення умов проживання пацієнтів, перепланування кімнат.
Стосовно <clears throat> нашої первинки, планується придбання автомобіля на вісімсот тридцять тисяч в зв'язку із фізичною зношеністю наявного та чотирьох електрокардіографів теж в зв'язку із цією причиною. І крім того, на виконання вимог Національної служби здоров'я України е, вони планують проведення капітального ремонту А З П С М міста Мироновка для забезпечення безперешкодного доступу людей з обмеженими фізичними можливостями. Це буде встановлення пандуса, облаштування кімнати санвузла згідно встановлених норм та покращення побутових норм і умов для роботи лікарів та медичного персоналу. Крім того, передбачається здійснення е, заходів е, в напрямку покращення по інших галузях, такі як е, е, медицина, дороги, безпека життєдіяльності, перевезення пасажирів та інші напрямки. Якщо коротко, в мене все.
Хто за дане погодження програми, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Нема. Наступне.
Про погодження програми фінансової підтримки військових частин Збройних сил України на двадцять четвертий рік. Дана програма перетікає з двадцять третього року, яка була теж погоджена, і вона передбачає допомогу Збройним силам України в розмірі десяти мільйонів гривень. Прошу підтримати дане рішення.
Є запитання? Нема. Ставлю питання на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Нема. Наступне.
Наступне про погодження програми фінансової підтримки добровольчих формувань Миронівської територіальної громади. Це програма продовження діючої на даний момент програми Т Р О, згідно якої ми підтримували наше Д Ф Т Г. Але враховуючи те, що Т Р О враховувала програми як підтримки нашого військкомату, так і Д Ф Т Г, військкомат тепер по окремій програмі йде фінансування. Ми розробили дану програму, і згідно цієї програми на наше Д Ф Т Г буде виділено чотири мільйони гривень по цій програмі. Це буде мова йти про придбання одягу і придбання автомобіля. На комісії це питання розглядали, депутати підтримались.
Ставлю питання на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Нема. Наступне питання.
Про погодження комплексної програми профілактики правопорушень, боротьби з тероризмом, злочинністю і корупцією, забезпечення публічної безпеки на території Миронівської міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Ця програма теж є продовженням тої програми, яка працювала до цього.
І в цьому році закінчується. Відповідно до неї е, на чотири роки передбачено фінансування п'ять на п'ять мільйонів гривень. Ця програма передбачає підтримку відділу поліції номер два в частині е, витрат на матеріально-технічне забезпечення відділу поліції номер два та програму підтримки поліцейських олі- офіцерів громади. Як ви знаєте, в них є автомобіль, який потребує заправки і технічного обслуговування. Тобто ця програма розрахована на два напрямки, в сумі які складуть п'ять мільйонів на чотири роки.
Про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Лікарня відновного лікування» на четвертий квартал дві тисячі двадцять третього року доповідала провідний спеціаліст відділу економічного розвитку та соціального захисту населення Олена Лущай. Про утворення ініціативної групи щодо підготовки проведення установчих зборів з питань створення молодіжної ради при Миронівській міській раді доповідав начальник відділу культури, молоді та спорту Василь Андріуца.
Е, Про утворення ініціативної групи щодо підготовки Віталій Миколайович зачитав. Е, У нас е, в Миронівщині діє молодіжна е, спілка, молодіжна організація, молодіжна рада з дві тисячі двадцять першого року. Але для того, щоб вона стала офіційно, відповідно до положення, дорадчою е, органом нашої мі- міської ради, треба зробити деякі е, кроки відповідно до положення, а саме утворити ініціативну групу. Тому прошу утворити ініціативну групу щодо підготовки проведення установчих зборів з питань створення молодіжної ради при Миронівській міській раді згідно е, складу. Склад додається: е, начальник відділу голова Теслюк Віра Василівна, спеціаліст першої категорії, Коцюба Ігор Володимирович, голова е, громадської організації «Спортивний клуб з пауерліфтингу», Колісник Юрій Іванович, голова спілки ветеранів Афганістану, Голубенко Володимир Миколайович, голова профспілки, Польський Артур, фізична особа-підприємець, роботодавець, і Сабадин Володимир Володимирович, директор комунального підприємства Миронівської міської ради.
Про затвердження плану роботи виконавчого комітету Миронівської міської ради на перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року доповідала керуюча справами секретар виконавчого комітету Юлія Манжелій.
Прошу е, затвердити план роботи виконавчого комітету Миронівської міської ради на перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Значить, в січні е, на засіданні виконавчого комітету будуть розглядатися наступні питання: про роботу виконавчого комітету міської ради у дві тисячі двадцять третьому році, про підсумки розгляду звернень громадян до Миронівської міської ради за дві тисячі двадцять третій рік, про роботу комісії з питань захисту прав дитини за дві тисячі двадцять третій рік, про роботу Координаційної ради з питань сімейної та гендерної політики, попередження насильства в сім'ї, протидії торгівлі людьми за дві тисячі двадцять третій рік.
Е, і про роботу опікунської ради за дві тисячі двадцять третій рік. У лютому місяці е, розглядатимуться наступні питання. Про результати роботи комунальних підприємств громади за дві тисячі двадцять третій рік. Про результати роботи комунального некомерційного підприємства Миронівської міської ради «Лікарня відновного лікування» за двадцять третій рік. Е, Також про результати роботи е, комунального підприємства Миронівська опорна багатопрофільна лікарня за двадцять третій рік і про результати роботи е, Центру первинної медико-санітарної допомоги у двадцять третьому році. Е, Так, про виконання програми соціально-економічного розвитку Миронівської міської територіальної громади у дві тисячі двадцять третьому році, про підсумки виконання програм, всіх програм, діючих у дві тисячі двадцять третьому році, про результати роботи адміністративної комісії при виконавчому комітеті Миронівської міської ради, е, за дві тисячі двадцять третій рік і про виконання міського бюджету Миронівської міської ради за дві тисячі двадцять третій рі-, е, рік. У березні розглядатиметься питання про організацію проведення благоустрою на території Миронівської міської територіальної громади, в тому числі і на територіях старостинських округів. У квітні про виконання міського бюджету за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року і у травні про заходи з підготовки господарського комплексу та об'єктів соціально-культурного призначення Миронівської міської територіальної громади до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років.
Добрий день.
Прошу затвердити даний план роботи.
На засіданні виконавчого комітету було затверджено перелік об'єктів та видів громадських безоплатних та суспільно корисних оплачуваних робіт на території старостинських округів Миронівської територіальної громади, доповідала Юлія Манжелій. На засіданні виконавчого комітету по питаннях щодо життєдіяльності громади, наданні відповідних дозволів та захисту прав неповнолітніх виступили начальники відділів Миронівської міської ради, начальник відділу соціального захисту населення Мар'яна Бесараб, начальник юридичного відділу Ірина Маніленко, завідувачка сектору житлово-комунального господарства, благоустрою та інфраструктури Наталія Ющишина, головний спеціаліст відділу містобудування та архітектури Володимир Рубець, начальник служби у справах дітей та сім'ї Оксана Бабкіна. Детальніше з переліком прийнятих рішень можете ознайомитись на офіційному вебсайті Миронівської територіальної громади.